Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, заступник гендиректора компанії виробника засобів РЕБ. З нами, пане Анатолію, вітаємо. Вчора ми в студії говорили про ворожу авіацію, про її застосування. Зараз вже маємо масовану комбіновану атаку. Які зараз є основні моменти, що треба озвучити, на що звертати увагу, які особливості?
Ну, почнемо з того, що, як я і казав, що ворог не відмовиться від обстрілів в будь-якому випадку, треба розуміти це. А стосовно ударів, здебільшого удари були по енергетиці. Додатково слід зауважити, що Росія насправді поєднала всі свої спроможні літаки для того, щоб нанести удари, тому що зафіксована була вчора ввечері передислокація літаків Ту-160 на аеродром Енгельс. А тут знов-таки треба зрозуміти, що більшість літаків для того, щоб знарядитися цими ракетами, повинні потрапити на аеродром Енгельс. Це додаткова інформація для нас, для того, щоб зрозуміти, куди краще бити по спроможностях Російської Федерації, для того, щоб позбавити їх можливості запускати крилаті ракети. Додатково треба зауважити, що літаки входили в повітряний простір Азовського моря, це і літаки МіГ-31 для запуску кінжалів. Додатково слід зауважити, що підіймались літаки Ту-22М3 з ракетами Х-22, які працюють здебільшого по прифронтовій, по прикордонній зоні в рамках своїх можливостей відстані роботи. Але зауважимо, що досі триває повітряна тривога, досі в повітряному просторі знаходиться ще частина безпілотників типу «Шахед». Додатково ще ракети маневрують в повітряному просторі. Про що це каже? Про те, що Росія вибирає складні маневри для ракет, для того, щоб частково навантажувати систему протиповітряної оборони, для того, щоб можна було пробити і вдарити все ж таки по енергетичних об'єктах. Безумовно, треба чекати звіт повітряних сил. Я більш ніж впевнений, що більшість він здивує, тому що велика кількість ракет була все ж таки перехоплена. Додатково треба сказати, що, скоріш за все, серед великої кількості ракет можна буде отримати таку інформацію, якою датою виробництва цих ракет, чи були серед цих ракет, наприклад, старі радянські Х-55, які вони використовують як приманку. І все це зможе нам підсказати, наскільки спроможна Росія далі вести такі масовані обстріли. Але знов-таки слід зауважити, що 2,5 місяці Росія накопичувала для того, щоб здійснити такий масований обстріл, який вона, в принципі, робила або в 23-му, або в 22-му році.
Якщо також згадувати попередні ось такі масовані обстріли Росії по Україні, чи є сьогоднішня атака схожою і, можливо, щось змінилося? Наскільки нашому ППО складно відбивати такі атаки?
Ну, насправді, наше ППО суттєво було посилено за ці 2,5 місяці, тому я би сказав, що і певні роботи були проведені, і, в принципі, повітряні сили і сили оборони готувалися до такого масованого обстрілу, тим паче, що перед тим Росія неодноразово включала режим спроби імітації запуску Навіть запускала там дві ракети. Але тим не менш слід зауважити, що є і політична складова з боку, наприклад, заяв щодо там розмови Трампа, щодо розмов Шольца. Це показує про те, що Росія не збирається зупинятись. В принципі, західні партнери теж на цьому кажуть про те, що вони не збираються зупиняти допомогу Україні. Тому я думаю, що найкращим вирішенням цього питання і найкращим було би надання Україні засобів ураження далекої відстані, тобто для того, щоб можна було бити по виробничих потужностях. Із приємного слід зауважити, що сьогодні по заводу Іжевську, російському Іжевську, був прильот за рахунок БПЛА невстановленого типу, що призвело до втрати одного співробітника. Тому тут, в принципі, можемо казати про те, що таких виробничих потужностей Російської Федерації багато, але за рахунок, наприклад, використання західної допомоги, за рахунок використання далекобійної зброї, можемо казати про те, що це суттєво позбавить Росію потенціалу виробляти зброю. Але ще раз наголошую, треба дочекатися висновків щодо залишків ракет, які використовувала Росія під час цього масованого обстрілу, для того, щоб зрозуміти потужності Росії щодо виробництва. Тому що цілком ймовірно, що більшість ракет буде розконсервована старорадянські.
Також, коли ми говоримо про балістику, наприклад, сьогодні те, що я відзначила для себе, повітряні сили повідомляли про балістику то з Феодосії, то з Тамбова, те, що росіяни так з різних місць запускають балістику, це знову таки перенавантаження системи протиповітряної оборони, намагання обійти її.
Це різні типи ракет, вони різні по принципу перехоплення. І тут треба зрозуміти, що прикордонні, прифронтові зони, вони під угрозою балістики щодня. Тому що ці типи балістичних ракет працюють не на велику відстань, і це дозволяє Росії працювати, наприклад, щодня, змінюючи знов-таки пускові рубежі дуже активно і оперативно. Власне, в чому причина складності перехоплення і роботи по балістичних пускових установках, що там час розгортання невеликий, тому вони з легкістю змінюють, наприклад, місця пусків. Треба не забувати, що були застосовані і літаки МіГ-31К з запуском кінжалів. Це теж аеробалістична ракета, яка теж складна для перехоплення, але тим не менш, давайте дочекаємося звіт повітряних сил. Я думаю, що він насправді буде потужним.
Загалом, який вихід у нас, як можна протидіяти ось таким масованим атакам і, в першу чергу, що потрібно Україні для того, аби могти стримувати їх або ж відбивати ці атаки?
Ну, безумовно, ми бачимо все ж таки допомогу від наших західних партнерів щодо посилення протиповітряної оборони, і це є головним, мабуть, аспектом розмови подальшого з західними партнерами, тому що ми бачимо, що якщо нам не надають ракети далі далекобійні, то давайте будемо посилювати наші спроможності, наприклад, в протиповітряну оборону, тобто посилення засобами протиповітряної оборони. Додатково треба розмовляти про масштабування виробництва наших засобів ураження на велику відстань. Тут із позитивного є певні домовленості щодо фінансування таких програм з боку західних партнерів. Ну і додатково треба казати про створення умов для того, щоб українські компанії могли більш активно будувати засоби ураження на велику відстань. Тому що головним пріоритетом і позбавленням, наприклад, Росії воювати, це позбавлення її спроможності випускати зброю. Тому що ми бачимо, що за майже 1000 днів війни Росія суттєво схудли запаси старої радянської зброї. Зараз ми бачимо активне застосування зброї, наприклад, партнерів Росії, той ж самої Кореї, той ж самої Ірану. Якщо ми кажемо про Корею, там і надані були і особовий склад, і зброя деяка. Це показує про те, що Росія не спроможна все ж таки забезпечувати той потік зброї, який їй потрібно для тої тактики, яку вона веде, тобто закидання залізом, закидання особовим складом. Тому що більшість, наприклад, артилерійських снарядів – це снаряди, які постачають безпосередньо та ж сама Корея. Але для того, щоб позбавити можливості виробляти свою власну зброю, якою вона запускає вглиб по території, по тилах України, це треба бити по заводах, по виробничих потужностях. Виробничі потужності більшості тих ракет, які були запущені сьогодні по Україні, знаходяться на відстані допущеної для нашої зброї. Тобто ми кажемо, що це підмосковне Корольово, тактичне ракетне вооруження, і деякі заводи, які знаходяться теж на відстані до 500 кілометрів. Тобто, в принципі, зона ураження допустима як для української зброї, так і, в принципі, для деяких ракет, які нам надають західні партнери, і вони, в принципі, спроможні влучати в ці об'єкти. Чи дозволять нам їх, ми бачимо певні проблематики з цього питання. Маємо надію, що після того, коли пан Шольц або там пан Трамп переговорив з Путіним і не отримав те, що він хотів, вони хотіли, вони посилять допомогу Україні.
Випускати зброю росіяни не мають можливості, ми маємо так зробити. А що ми можемо зробити з літаками для того, аби не було можливості, принаймні, коли ми говоримо про крилаті ракети, про інші ракети, які випускаються саме з літаків, чи ми можемо зробити так, аби у росіян не було можливості випускати їх з літаків, аби не було літаків?
Ну, почнемо з того, що я казав, що для того, щоб снарядити свої літаки, їм обов'язково потрібно бути або в Енгельсі, або в Аліні. Тобто це два аеродроми основних, які забезпечують технічне обслуговування і роботу по підвісу ракет. Тому ці два аеродроми потрібно відпрацьовувати по цих двох аеродромах і більш такою потужною зброєю для того, щоб позбавити можливості не тільки літаків злітати, а позбавити будь-яких літаків можливості злітати з злітно-посадкової смуги, яка є на цих аеродромах. Тому, в принципі, головною задачею є удари по складах з озброєнням на цих аеродромах і безпосередньо по літаках. У нас є вже вдале відпрацювання такі. Маємо надію, що до кінця року побачимо ще пару таких вдачних ударів по цих літаках.
Скажіть, а самі міста як можуть себе захистити в першу чергу, що їм потрібно для того підготуватися до ось подібних атак і від шахедів, і від ракет? Вчора ви вже згадували про те, що самі міста можуть закупити засоби РЕБ для того, щоб відбивати ось такі атаки, захищатися. Які ще можете поради дати?
Ну, насправді засоби радіоелектронної боротьби допоможуть, наприклад, відвести частково навіть ті ж самі крилаті ракети, тому що засоби, які є на крилатих ракетах, вони можуть бути пригнічені засобами радіоелектронної боротьби. Зрозуміло, що це більш складна система радіоелектронної боротьби, але тим не менш це системи, які можуть вироблятися навіть в Україні. Тому тут, скажімо так, повторюсь, що насправді можуть закуповувати засоби радіоелектронної боротьби, які посилять допомогу силам оборони. Додатково треба не забувати про створення мобільних груп. Мобільні групи вирішують дуже багато питань щодо протидії ракетним обстрілам, тому що перехоплюються не тільки безпосередньо ударні дрони, а і є випадки перехоплення безпосередньо крилатих ракет мобільними групами за рахунок там певних видів озброєнь. Тому, в принципі, я би сказав, що головною задачею є від суспільства, цивільного суспільства, це знаходитися в укритті для того, щоб забезпечити себе безпеку, безпеку своїх близьких, тому що всі ми потрібні державі для того, щоб допомагати нашим силам оборони виборювати перемогу.
Пане Анатолію, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру.